Уже довкола біліють сніги, за якими ми що дуже скучили. І вчора ми молилися до Господа Бога, щоб трошки прибрав наші подвір'я, нашу землю і вкрив білим снігом. Бог послухав нас, і сьогодні ранком, коли ми проснулися, ми побачили, що довкола біліють сніги. Мороз розмалював своїм мереживом десь калушки, замерзлі потічки, дерева осипав інієм. Біла ковдра вкрила землю. Вся природа ніби прибралася до зимової казки, яку з особливим нетерпінням чекає кожна людина. Чи є, чи є у світі щось краще, щось сердечніше, ніж український свят-вечір? Саме ми, учні нашої школи, підготували такий виступ, що називається Свят-вечір.
Ходить вечір третій тебе, небеска зірка вже зоріє, оксамити неба. Найперша зірка, цятка срібна, та божественна і ясна, весь світ схилився на коліна, і свічка на столі не гасне. Молитва, тиша, мить прекрасна, в душі і радість, і надія, дитятко Боже вже у яслах, молиться над ним Марія.
Хлопці, ходімо нагодуємо худібку.
Йдемо, тату, йдемо. Дівчатка, вже майже всі страви готові. А зараз приготуємо головну страву святого вечора – кутю. Оксанко, давай мені мак.
Даю, мамо. Мамо, ваш готовий, я даю пшеницю.
Давай, доню.
Я даю мед, а я даю горіхи і родзинки.
Давайте, діти, давайте. Смачна кутя буде. Вже сутеніє, що наші хлопці в стайні забарилися.
Жінко, чи готова вже вечеря?
Готово. Йдемо накривати на стіл.
То добре, я зараз.
То треба так. Наталя Васильівна, відійди, поки не підпалили.
Добрий вечір! Віншую вас тим святим вечором і Різдвом Христовим. Дай нам, Боже, дочекатися до Нового року, від Нового року до Вознесіння, від Вознесіння до Воскресіння, і так до ста літ, поки нам Бог не назначив вік. Христос се рождає.
Славімо Христа!
Хлопці, кладемо сіно на стіл, частину сіна під стіл.
Солому розтрісай.
Солому розсікає.
Дівчатка, прикрасімо дідуха.
Я
Вікторія, клади часник на чотири кути стола.
Мама, для того, де ти на всі.
Щоб ніяка зла сила не чіпала зерна, це символ очищення від гріха, який отруює людське життя, це символ родючості і здоров'я.
Яйця покажу. Коло тата є.
Ну ж бо, дівчатка, давайте покладемо на стіл все, що приготували.
Перший на стіл. Голосно.
А тепер кладемо узвар.
Ще один, ще один.
Ось
Та не є там пасти, але не
ось вареники з картоплі. Ось вареники з картоплі. Ось синенька зимою.
Струці.
Дядя.
Л.
Ось, ось
Голосно.
Тихо. Біжимо зараз.
Максиме, дивись, чи зійшла вже перша зірка.
Зійшла, тату, зійшла.
Час за стіл сідати. Давайте покличемо горобців до нас на вечерю.
Легенько.
Легенько, Руслан, легенько, я.
Горобці, горобці, ходіть до нас їсти кутю, а як не прийдете зараз, то не приходьте ніколи.
Дівчатка, їдьте під стіл і почвокайте, щоб нас кури велися.
Куда, куда, щоб кури добре неслися, а сусіда не так. Кут-куда, кут-куда, щоб кури добре неслися, а сусіда не так.
Сцену стаєте легенько.
Сьогодні святкуємо прихід на землю Спасителя Ісуса дитиною, щоб об'єднати нас з Христом і усіма людьми. Тож помолимося за тих, кого хочемо пригадати і бажаємо їм добра.
Ідіть там біля дітей. Молимося.
Жінко, діти, давайте помолимось.
Тихо.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина. Дмитрій. Павло.
Ну, а тепер вже можна і повечеряти, так?
При народженні.
При народженні Ісуса ангел
Голосно.
обдаруй своїм миром нас, яйця
Руслан.
Вислухай нас, Господи! Всіх людей покинути та моль кров на вір, усі грішні води, твою доброю водою. Вислухай нас, Господи! Кожна родина народженого Діва, добром і словом Святого Духа, давала правдиві того життя. Вислухай нас, Господи! Просим за наших померлих родичів, обдаруй всіх та щастя, кохання у вічність. Вислухай нас, Господи!
Благослови, Господи, нас і ці дари, які твоєї доброти будемо споживати. Навчи нас ділитися з кожною людиною.
Діти,
Я тут буду, я там буду. Ти там, там
діти, спочатку їмо кутю, бо вона найголовніша страва вечері.
Так посунь, посуньтеся, будь ласка. Тихо, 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 не кричи. Що стало? Та бо влізла не Туди, туди трошки. Чуєш? Як тебе звати? Іди встань. Чуєш, малий, Руслан тарілку немає. Без крути.
Тату, чому кутя Павло?
Чому Руслан тарілку немає?
Павло, та потім буде їсти.
Тато,
Мед, мак, мед, мак, хліб пшениці, зерна пшениці уособлюють в собі життя Минулих і теперішніх поколінь.
Голосно.
Мак – символ душі і серця померлих родичів, а мед здавня, здавня був християнським символом, яку Бог привів нас і об'єднав нас у церкві.
Але Мама, чому горить?
Мамо, чому горить свічка?
Горіння свічки – свідчення віри, приналежності до божественного світла. Свічка супроводжує віруючу людину від хрещення до смерті.
Я ту дитину
Це символ готовності людини від Богом, незалежно від місця і часу, хоче покликати її до себе.
кишки
Тато, не можу.
Сі. Павло?
Без неї ситу не можна відчути повноти смаку страви. Так само, так само не можна творити добрих справ, не перебуваючи у гармонії з Богом.
Вистріли. Ну що? Ти
Беріть папушки, діти.
Та ти хотів, ти просто дитинку їж. Сиди там.
На закінчення зробимо таку
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
чесно. Потім всіма. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, і воплотився, як чоловік пеленами, у Бога
Повився, як чоловік пеленами, у Бога повився. Пастушки ягнятко, перед дитятком, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй Щасливі, всему тому господарю. Літа щасливі, всему тому господарю, всему тому господарю. І господині, а літа щасливі, нашій славній Україні. Літа щасливі, нашій славній Україні. Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус ім'я, Марія мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, тобі Бога бачуть, дуже, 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 дуже. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, тобі Бога бачуть, дуже, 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 дуже. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, тобі Бога бачуть, дуже, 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 дуже.
Вас колядів, проживайте в гаразді. Ти до другої. Хтось народився, щоб нас врятувати. Вечір з кутею заходить до хати. Місяць Хай Різдво серце вітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя й радості багато, хай смачна кутя удасться, хай сім'ї панує щастя, щоб весела коляда радість в хату принесе. Христос рождає! Славімо Христа!
За ту коляду пригощайтесь пампушками.
Всій Україні голод, голод, силу, вся Україна. Христос рождає! Славімо Христа! Нам на радість дивне є диво, Господь сотворив. В небі вечірнім різдвяну зірку янгола засвітив. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Нам на радість Діва Марія народила дитя, що принесло серця нам надію на вічне життя. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Широ лунає пісня велична, Богу віку несе. Слава, слава малому Ісусу, що на світ спасе. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі.
Дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. На всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Нині в Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь народ радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає! Славімо Христа!
В Україні наші рідні, як багаті, так і бідні, як на волі, так і в неволі, всім бажаємо кращої долі. Христос ся рождає.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце побажає, хай несе у кожну хату щастя й радості багато, хай смачна кутя вам дасть, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос ся рождає.
Наші дякую, ну.
Славімо Христа! Спить не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христа.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, танці килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Поприйдуть до тебе колядники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Каблучки їдять, каблучки. Вище, вище. Всі, всі, всі.
Ой, радуйся, земле, син Божий Народився, аж до перший праздник, Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син народився, аж до другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, аж до третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Голосно!
Чекайте, діти, чекайте. Ось так, любі друзі, у нас в Україні шанують святвечір у кожній родині. Слово надається директору школи Степану Івановичу.
Шановні наші учні, дорогі батьки, учасники такого прекрасного дійства Святої Вечері, унікального дійства. Я щиро хочу подякувати усім вчителям, які прийняли участь в організації такого свята прекрасного.
При вас щиро.
Хочу подякувати батькам, які допомогли, зрозуміло, і приготувати такий гарний святковий стіл. Зійшла із-за моря. Щасть Боже. Ясним промінням світ просвітила, людей збудила, дай Боже.
Вставай, що будеш говорити.
А у Грушові красна невіста, мов би пречиста, щасть Боже. А на руках в неї, мов соколятко, красне дитятко, дай Боже. То та пречиста, треба нам знати, то українська мати. А та дитина, та красна дитина, то українська родинах. Ой ти ясна зоре, не йди за море, щасть Боже, но приязненько світи віднині кожній українській дитині, кожній українській родині, усім жителям села Унятичі, всім вчителям, всім учням здоров'я, щастя, любові, достатку в новому дві тисячі шістнадцятому році. Дай, Господи Боже!